Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Завітайте на відкриття центральної ялинки міста. Про важливість енергозбереження та енергоефективність. Стан і перспективи взаємодії органів місцевого самоврядування та місцевих ЗМІ. Сила духу, безмежний патріотизм та допомога небайдужих дарують віру в краще майбутнє. Поповнення літературного фонду в міській бібліотеці. 19 грудня центральна ялинка Українки засяє яскравими вогнями, а загальноміський захід супроводжуватиметься театралізованим дійством. Докладніше дивіться в нашому сюжеті. Мине зовсім небагато часу, і новорічні свята впевнено стануть на поріг. Сьогодні ж з особливим трепетом і нетерпінням діти очікують на прихід Святого Миколая.
Ми хочемо в цьому році започаткувати таку гарну традицію, яка стане улюбленою, так як і всі інші наші, і Івана Купала, і День міста, і Масляна, це запалення ялинки. І тому 19 грудня о 16:00 на площі перед Палацом культури, площа Красноштана, відбудеться запалення новорічної ялинки міста Українка.
Відкриття головної ялинки міста супроводжуватиметься театралізованим дійством, що буде цікавим як для дітей, так і для дорослих.
Буде весело, буде Святий Миколай, будуть казкові герої, будуть подарунки, будуть пісні, колядки. Так що буде весело, у дітей буде свято. І хочу нагадати, що в минулому році у нас наша ялинка оновилася новими гірляндами, новими іграшками. Тому засяє вона знову по-новому.
Тож приходьте на загальноміське свято відкриття центральної ялинки Українки всією родиною.
Здрастуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, з ними ненька Україна, Багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про. Хто ефективно використовує енергію, той запобігає зловживанням ресурсами та охороняє навколишнє середовище. На відміну від енергозбереження, яке головним чином направлене на зменшення споживання енергії, енергоефективність – корисна, ефективна витрата енергії. Про це в нашому сюжеті. 14 березня 2013 року виконком Української міської ради підписав угоду мерів. Найефективнішим напрямком енергозбереження на сьогодні в Українці є контроль споживання різного виду енергоносіїв в бюджетних установах міста, зазначає перший заступник міського голови Володимир Луценко.
Зараз в кожній установі проводиться моніторинг, щоденне зняття показників споживання енергоносіїв, як води, електроенергії, гарячої води, теплопостачання, виводиться місячний якийсь показник, аналізується, зрівнюється із схожими установами, тому що якщо дитячі садки, то між собою ми зрівнюємо їх, там показник на одне відвідування. І коли ми бачимо, що десь в порівняльному варіанті виходить за межі якогось показника споживання енергоносіїв, починаємо аналізувати, чому так відбулося, чи це є якась об'єктивна причина, чи то є просто марнотратство і десь неконтрольоване використання.
Результат буде відчутним не одразу, говорить перший заступник міського голови Володимир Луценко. Але коли керівники та колективи установ зрозуміють, що іншого, тобто ефективнішого виходу немає, вони будуть бережливо використовувати енергію та, відповідно, заощаджувати бюджетні кошти. Нещодавно в закладах міста відбулися дні енергії,
де проводились якісь навчальні, ігрові такі заходи, які і діток навчали тому, що треба економити, а вони своїм батькам уже це все передавали. Так і, мабуть, ті, хто був із дорослих присутній, також задумався, що це треба робити. Тобто є певні кроки, певні зрушення у тому, щоб все-таки ми ефективно використовували і забезпечили виконання тих вимог, які перед нами угода мери ставить. А тоді, коли наша документальна частина буде затверджена, ми потім просто зможемо приймати участь у якихось грантових конкурсах і залучати додаткові кошти для міста для того, щоб проводити заходи по зменшенню споживання енергоносіїв.
Сьогодні кожен громадянин повинен засвоїти правила, які суттєво збережуть тепло вашої оселі, а також ваші кошти за опалення. Через шпарини у вікнах та дверях витрачається до 30% тепла оселі. Вікна за можливості необхідно замінити на склопакети. Якщо вікна старі, шпарини в них треба заклеїти спеціальною стрічкою. Це підвищить температуру в приміщенні на 3-4 градуси. Встановлення на стіні за радіатором фольги збільшить тепловіддачу теплового приладу на 20%.
Багато тепла витрачається дарма у випадку, коли встановлюються декоративні решітки або радіатори закриваються довгими шторами. Обов'язково контролюйте час провітрювання квартири в холодну пору року і без потреби не залишайте квартирки, а тим паче вікна відкритими, адже так ви опалюєте вулицю, а вашим сусідам по будинку, як і вам самим, доведеться платити більше за витрачене дарма тепло, адже споживаючи його менше, ми скорочуємо свої витрати за опалення. Відомо, що той, хто ефективно використовує енергію, запобігає зловживанням ресурсами та охороняє навколишнє середовище. На відміну від енергозбереження, яке головним чином направлене на зменшення споживання енергії, енергоефективність – корисна, ефективна витрата енергії. Світлана Гриценко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Співпрацю органів місцевого самоврядування та ЗМІ в малих містах України обговорювали в ході засідання круглого столу, яке проводив телеведучий медіаексперт Андрій Куликов.
В рамках підсумкової конференції на тему «Співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та ЗМІ», яку організували Асоціація малих міст України за фінансової підтримки ЄС, відбувся круглий стіл за участі редакторів засобів масової інформації малих міст України. Тему заходу окреслено як стан перспективи взаємодії органів місцевого самоврядування та місцевих ЗМІ. У ході круглого столу, який проводив тележурналіст та ведучий Андрій Куліков, кожен з учасників розповідав про роботу засобів масових інформацій саме в їхньому місті, ділився досвідом та обговорювали наболілі питання.
Шлях от до того, щоб краще інформувати читачів, слухачів і глядачів, він, на мою думку, лежить через створення конкурентного середовища і через об'єднання журналістських колективів для того, щоб покривати більшу аудиторію, територію, за цей рахунок збільшувати насправді кількість цікавого, про що можна писати.
Секретар міської ради міста Мерефи розповіла, що із залученням до редакції молоді зріс рейтинг місцевої газети та збільшився наклад. А в місті Чугуєві працюють такі ЗМІ, як радіо, газета та сайт. Головний редактор Роман Гнойовий зауважив, що в них спостерігається конфлікт інтересів між районними та місцевими ЗМІ. В місті Сокиряни створює місцеву газету та наповнює сайт міської ради одна особа, яка ще й є заступником міського голови Наталія Безкупська. І хоча вона зізнається, що видавництво газети справа неприбуткова, проте її необхідно видавати, адже часто в малих містах це єдине джерело інформації на місцевому рівні. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Про добровольця 25-го батальйону територіальної оборони Сергія Кудіна, який прибув у відпустку зони проведення антитерористичної операції, дивіться далі. Він людина абсолютно не публічна, знічується від присутності камери та, швидко опанувавши емоції, легко й невимушено розпочинає спілкування з класом, в якому навчається і його син.
Сергій Михайлович Кудін прибув у відпустку із зони проведення антитерористичної операції. Згадує, що в мирний час працював на морському та річковому флоті і, проїжджаючи повз Українку, милувався нею.
На пароплавах їздив, таке красиве місто. Я в його закохався одразу.
Родина Кудіних живе в Українці з 2000 року. Здавалось би, працюй, навчайся, насолоджуйся життям. Проте на заваді стала війна на сході держави.
Там війна, страшна йде війна і підла, чесно кажучи. Мені найбільш боляче, коли я бачу таких діток, як ви, я просто згадую вас. У вас тепло, у вас скло є в класі, у вас домівки, а там просто в декого, ну, вікна забиті досками. Діти вдягнуті, допомагають, вся Україна допомагає, весь світ допомагає. Але знаєте, коли стріляє, бахкає, навіть я чомусь, коли спочатку туди попав, то думав, що от війна це стріляє так, як феєрверки буває. Бах, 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 і воно красиво. Зовсім не так. Воно іноді красиво, але це красиве приносить смерть. Для того, щоб ця смерть не прийшла сюди, я туди поїхав. Вас захищати, захищати наших дівчат, хлопців, Українку, Україну, ну, всіх нас, тому що це біда. Біда прийшла на нашу землю.
А ви самі пішли чи по призиву?
Ні, я сам, я доброволець.
А біля якого міста ви були?
Біля Дебальцева. Наші позиції в Дебальцево. Ми захищаємо це місто.
Учнів 6 А класу загальноосвітньої школи номер 1 міста Українки було дуже багато запитань до бійця, який прибув із зони проведення антитерористичної операції. Кожен отримав вичерпну відповідь, а сама зустріч продовжувалась майже 1,5 години. Діти уважно дослухалися, переймалися станом подій на сході держави. А в ході розмови відчувалося, що з серця бійця крають спогади про однополчан, яким, на жаль, не дарується кілька життів.
Життя одне, яке втратити, чесно кажучи, легко. Я не за себе кажу, я просто переживаю. У мене однополчані є, що поранені, є, що були в госпіталі, повернулися назад, а є й загинули. І ну, такі дітки, як ви.
Головним завданням підростаючого покоління Сергій Кудін називає навчання, що закладає цеглинки знань у підвалини кращого майбутнього.
Я впевнений, колись ця війна закінчиться, колись це все закінчиться, і ми заживемо краще.
Сергій Михайлович щиро дякував волонтерам Українки, зокрема Олені Славній, за підтримку. Вони зустрічалися вперше, хоча по телефону розмовляли не один раз. Сьогодні волонтери справді виручають бійців, забезпечуючи їх всім необхідним. Звучали слова подяки і на адресу самого Сергія Кудіна за його патріотизм і героїзм від керівництва міста та навчального закладу.
Бійцю вручили оберіг, який згодом розписали побажаннями учні 6 А класу. За вікном зима, захисникам вітчизни сьогодні доводиться нелегко, але сила їхнього духу, безмежний патріотизм та допомога небайдужих допомагають вистояти і дарують віру в краще майбутнє. Світлана Гриценко, Марк Олков, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Завдяки відвідувачам активно поповнюється книжковий фонд міської бібліотеки. Всі подробиці в сюжеті.
Уже давно в Українці діє акція «Подаруй книгу бібліотеці», до якої активно долучаються відвідувачі місцевої книгозбірні.
Започаткував, вважаю, цього року таку гарну акцію «Подаруй книгу бібліотеці» саме наш мер Павло Козирєв. Саме він приніс до бібліотеки книги зі своєї бібліотеки і книги, які йому подарували гості нашого міста для читачів нашої бібліотеки. І от на протязі року не було такого тижня, щоб хтось не приносив в бібліотеку книги.
Віднедавна тут започатковано ще одну акцію, що носить назву «Подаруй нову книгу бібліотеці». І тут, за словами Таїсії Вікторівни, читачі почали приносити книги 2013-2014 років, яких дуже бракувало закладу.
Кожен читач, знаючи про це, він ніс зі своєї бібліотеки книги, які вже прочитав. Це були книги і старих років, і нових. І от хочу саме згадати останню теж таку велику партію книг, то було більше 100 книг, де були самі нові книги, книги клубу сімейного досугу. Люди їх виписували, прочитавши, вони вирішили поділитися з читачами нашого міста і принесли їх в бібліотеку. Також такою самою великою останнє була теж наше надходження. Це зателефонувала Ксенія Кісільова. Вона сказала, що дідусь збирав бібліотеку цю на протязі свого життя, Йосип Кісільов. І от вони б хотіли саме нам подарувати ці книги.
Яких сучасних авторів вам уже принесли і подарували книги?
Це Ірен Роздобудько, це Іванцова, це Дашвар. Багато, дуже багато. Я б хотіла дуже, щоб подивилися читачі, зараз там на столах вони є, подивилися саме, які книги нам подарували.
Нові надходження від читачів надійшли і до дитячого відділу міської бібліотеки. Безсумнівно, міська рада фінансує бібліотеку навіть у такі скрутні часи. Проте цих коштів вистачає лише на передплату періодичних видань. А багато читачів приходять до бібліотеки, аби взяти художньо-публіцистичну літературу. Лариса Діденко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Бажаю вам лише гарних новин і мирного неба.